Літописна історія Меджибожа починається в тисяча сто сорок шостому році. Меджибіж є найдавнішим містом усього Подільського краю. Головна вулиця Меджибожа веде нас нашим маршрутом. І якщо ми піднімемось на вежу, або якщо в когось з собою є квадрокоптер, піднімаємо руський, Меджибіж польський, Меджибіж єврейський.
Меджибіж.
Ходімте, друзі. Де у Меджибожі загалом беруться євреї? Ну, де загалом беруться євреї? Ви знаєте, якщо піти в археологію трошки далі, ви знаєте, я знаю, у вас багато серед вас є е, шанувальників археології. Можливо, хтось і бував в археологічних експедиціях. Ми не будемо, не будемо турбувати. Ми... І оцей старенький Меджибіж, де переплелося все, і, е, і єврейська, і польська, і руська культура. І оці от колишньої єврейської школи. Початок двадцятого століття – єврейська школа, радянська влада – єврейська школа. Міняється національна політика, закривають єврейські, закривають польські.
А, ще із
Роблять тим, що тут свого часу навчався, ну, про одного чудотворця я вам розповідав, про Баал Шем Това, тут навчався ще один чудотворець, Анатолій Михайлович Кашпіровський.
е, тут е, приходять, залишають записки.
Квіти так, щоб ми могли зірвати і ідучи до своїх рідних чи шанованих людей, є камінці.
Вшанувати їх квітами. Зате
Хто іде вшанувати, бере камінець і покладає на могилу. Бачите, тут і камінці, і каменюк.